Вітаю вас, мої любі друзі, на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною сплести ось такого файного, чарівного браслета в кольорах моєї любові, в кольорах моєї країни. Такі браслети наразі дуже популярні, модні серед різних верств населення, і молоді, і більш старшого віку людей. Як ви бачите, він не тільки двокольоровий, але він і двосторонній. Дивіться, тут посередині йде жовтеньке, блакитне по краях. Якщо перевернути його, то він буде навпаки, блакитний посередині і жовтенький по краям. Отже, якщо ви хочете таку річ зробити собі або на подарунок вашим рідним, я зараз розкажу, що вам для цього потрібно, як це робити, а ви на початку, якщо не підписані під мене, то обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати в подальшому повідомлення про мої наступні відео. Ну і для того, щоб продвинути україномовний контент, будь ласка, поставте вподобайку або напишіть мені якийсь гарний комент, мені буде дуже приємно. Ну, давайте приступимо. Отже, для роботи нам знадобляться слідуючі матеріали. Це нейлоновий шнур, або ще він в магазинах є як шовковий шнур, атласний шнур, або шнур для плетіння браслетів шамбала. В моєму випадку це шнур 2 мм. Шнури бувають різної товщини. В мене це браслет кольори <laughs> моєї любові. Далі потрібно вам буде ножиці, запальничка для запалювання кінчиків, два біндери. Дівчатка використовують защіпки для білизни. Можна скористатися скотчем, приліплювати до поверхні. Також вам знадобиться сантиметрова стрічка для вимірювання з об'єму руки, лінійка і якась поверхня. Я взяла собі для роботи книжку, яка дорівнює довжині мого браслета. Можна взяти любу другу поверхню і вам знадобиться ще щось маленьке таке для того, щоб зробити ось такий ковзаючий вузлик. Тобто невеличкий. Я взяла пластикову картку, не беріть банківську, бо можете пошкодити її. Беріть щось таке, що вам не дуже, скажімо так, дорого. Отже, на початку, ще самий важний інгредієнт і матеріал, який вам знадобиться для виготовлення цього браслета, це любов до вашої країни.
Отже, приступаємо. Але на початку вам потрібно, якщо у вас отакі пасмочки, як у мене, їх потрібно перемотати в щось зручніше, щоб у вас не заплутувалися нитки. Після того, як ви перемотали ваші пасмочки, вам потрібно відрізати слідуючих розмірів шнурочки. Кожного кольору вам потрібно відрізати по 30 см для основного шнура, на якому буде плестися ваш браслет. Далі, кожного кольору ми відрізаємо по 90 см для того, щоб плести сам браслет. І вам ще знадобиться по 20 см кожного кольору для ковзаючого вузлика. Ось отакий вузлик, напевно, ви знаєте, що це таке. Отже, беремо зручну для вас поверхню. В моєму випадку це буде книжка. Складаємо кінчики зручним для вас способом. Да, забула нагадати, що це у мене браслет буде на об'єм руки 18 см, тобто я буду в'язати, самі вузлики будуть у мене десь на 15-15,5 см. Чому на об'єм 18 я буду в'язати всього 15, бо вам потрібно буде скласти і зробити ковзаючий вузлик. Вузлик десь буде 1,5-2 см, в залежності від того, який ви хочете. Ну і щоб він не був впритул до самого браслету, цей вузлик, десь потрібно, щоб це було десь по 5 мм з кожної сторони. Якщо у вас ви будете плести на більший об'єм руки, 20 і більше сантиметрів, тоді беріть не по 90 сантиметрів шнура, а беріть по метру. Можливо, даже так, хватить по метру, хватить. Отже, в мене тут 30 сантиметрів. Я десь відміряю сантиметрів 7 і загинаю на книжку, десь отак відміряю, щоб було однаково з обох боків. І при допомозі біндера закріплюю шнурочки на обкладинку. Наступний крок, ми установили наші основні шнурки. Далі беремо нашу основну нитку, наш основний шнур, який у нас по 90 см з кожного кольору. Зрівнюємо однаково. І також додаємо до верхнього біндера, до цих двох основних шнурочків, додаємо ці два шнурочка основних. Тобто у нас під верхнім біндером буде 4 шнурочки. Так, зробили.
Немає значення, які у вас кольори тут або тут. Вибирайте, яка у вас буде робочий колір. Я вибрала робочим кольором синій. Тобто, якщо я в однокольоровому браслеті з якоїсь однієї сторони роблю вузлика, для того, щоб знати, яка нитка в мене робоча, то в двокольоровому браслеті я вибираю колір. У мене робочий колір – це синій. Отже, там, де синя нитка, там і вхід. Для мене це мантра. Якщо в однокольоровому у мене мантра там, де вузлик, там і вхід, то в двокольоровому у мене буде там, де синій, там і вхід. Отже, накладаємо жовтенький шнурочок, накладаємо поверху, беремо робочий синій і під усіма шнурками, під двома основними і оця, що зверху, витягуємо нашу синю нитку, наш синій шнурок. І робимо перший вузлик, але не сильно затягуйте, знайте, що у нас ниточки, кінчики не зафіксовані, вони зафіксовані лише біндером, то не сильно першого вузлика затягуйте, затягнете вже наступного вузлика. Далі знову накладаємо жовтеньку поверху, там, де синя, там і вхід, під низ підводите шнурочок. Наразі це мені вже не потрібно. І от зараз другий вузлик уже підтягуєте. Так, знову накладаєте жовтеньку, синю під низ, там, де синя, там і вхід, і підтягуєте вузлика. Знову жовту зверху накладаєте, синю під низ, там, де синя, там і вхід, і затягуєте, щільно затягуєте, максимально щільно підтягуєте до попереднього вузлика, знову накладаєте жовтеньку поверху, синя у вас іде з-під низу, через усі три, і підтягуєте. Таким чином ми в'яжемо на ту довжину, яка нам потрібна. Я буду в'язати десь 15-16 сантиметрів.
І ще покажу пару вузликів і вже будемо самостійно дов'язувати нашу довжину. З-під низу, там, де синя, там і вхід, або там, де вузлик, там і вхід. Можете, <clears throat> якщо ви забуваєтесь, зробити вузлика на якійсь ниточці і зробити її робочою. Так буде вам удобно, зручно. Вибачайте мене <laughs> за мій український. Я нещодавно перейшла на українську мову у своїх відео. Для Одеси це для одеситів, я так сказала, це складно, але я намагаюся. В момент плетіння браслетика ви можете загадувати бажання, щоб найскоріше закінчилася війна перемогою України, щоб найскоріше звільнилися наші окуповані міста, щоб найскоріше повернулися усі полонені, щоб найскоріше повернулися люди, яких без їх волі забрали на територію окупанта, на територію Росії, щоб найскоріше повернулися живими і здоровими наші рідні, які наразі на передовій захищають нашу країну. Отже, таким нехитрим <laughs> способом ми доплітаємо нашого браслетика до кінця, і я потім покажу вам, як продовжити наш браслет. Як ви бачите, я вже перейшла на більш зручнішу поверхню, бо книжка для мене вона всього 16 см і трошки незручно було плести. Так, наразі я сплела вже 15,5 сантиметрів. Я вважаю, що цього достатньо. Далі знімаємо наші біндери Прибираємо дощечку, вона нам не потрібна. І ми повинні зразу відміряти основні наші шнури, щоб вони були однакового розміру. Ті шнури, на якому держиться наш браслетик з цього краю, і беремо шнурочок з цього краю. Складаємо, приміряємо, бачите? Майже однаково. Тут, в принципі, різниці немає, більше-менше. Далі нам потрібно зафіксувати наші кінчики. Максимально затягуємо ниточки з цього краю, накладаю на пальчика один шнурочок і відрізаю залишок, десь 5-6 мм залишаю і відрізаю ножичками. Далі беру свою запальничку. Якщо ви неповнолітній, то скористайтесь запальничкою в присутності ваших батьків або дорослих, бо це вогонь. І підпалюємо нашого шнурочка і фіксуємо його залізною стороною запальнички ось таким чином. Так, не дуже гарно виглядає естетично, але практично, тому що воно потім не розплететься. Те ж саме ми робимо зі зворотньої сторони. Відрізаємо кінчик, залишаючи 5-6 мм. Користуємося запальничкою, підпалюємо, будьте обережні з пальцями і припікаємо. Беріть запальничку, щоб на ній була залізна сторона, бо до пластмасової прилипає потім шнур, не дуже вдобно потім його віддирати. Те ж саме ми зробимо і зі зворотньої сторони. Тепер ми робимо ковзаючий вузлочок. Хочу вам показати, дивіться, вона не тільки двокольорова, вона ще й двостороння. Якщо тут посередині у нас іде жовта, а з боків іде блакитна, то зі зворотньої сторони у нас навпаки. Блакитна посередині, а жовті йдуть з боків.
Ви можете носити так, як вам до вподоби, можна перевертати його кожного дня на різні сторони. Так, далі ми робимо наш вузлик, але книжка нам уже не підійде. Для цього ми використаємо якусь пластикову картку, яка вам <laughs> не сильно наразі потрібна. Накладаємо один кінчик, поверху накладаємо другий кінчик, ось так. Далі беремо наші ниточки 20-сантиметрові, ось так. Накладаємо поверху на верхній край оці дві ниточки. Так, у нас вже зверху виходить аж 6 ниток. Я користуюся великим біндером для того, щоб зафіксувати їх. Ці дві нитки великі я залишаю, а ці 4 я фіксую знизу біндером. Ось так. Трошки нерівно. Бачите, в мене навіть картка в кольорах синьо-жовтих. <laughs> Я тільки зараз замітила це. Так, зараз буде не дуже зручна робота, тому що простір невеличкий. Ну, тут багато вузликів не буде. І ми зразу зараз робимо те, що ми починали робити на браслетику. Робимо робочий шнурочок у мене синій, працюючий. Далі кладу жовтеньку поверху, синеньку засовую під низ. Погано, що нігтики відрізала. Так, тепер робимо вузлика, але не сильно щільно його затягуйте, тому що, щоб не витягнулося з-під біндера ниточки. Так, потім наступного вузлика вже підтягнете сильніше. Так, знову кладу жовтеньку, там, де синя, там і вхід. Під низом підтягую всі ниточки, всі чотири, точніше шнурочки. І роблю наступний вузличок. Цей вузличок я вже затягую сильніше, але також не дуже щільно, бо це ковзаючий вузлик, він повинен ковзатись туди, бачите, щоб у вас ниточки повільно могли вийти. Якщо ви сильно затягнете, то у вас тоді буде складно витягнути ниточки. І так же само складно буде їх затягнути.
Отже, ми робимо десь приблизно 1,5-2 см. Це десь буде 5-6 вузликів, ну, можливо, більше, як у вас ниточки хватить на 2 см, дивитеся, скільки у вас буде вузликів. В общем, я от зараз не буду вам робити нерви, бо з малими ниточками і в такому просторі <laughs> можу нервувати не тільки я, і ви. І я підключусь до вас уже, коли до кінця дов'яжу свого ковзаючого вузлика. Ось так він повинен у вас вийти. Дивіться, у мене вже він майже 1 см. Ще пару вузликів і все. Все, я вже доплела свої вузлики, у мене вийшло 2 см. Знімаємо тепер з біндера наші ниточки. Дивимося, де у нас основний шнурочок, на якому тримається наш браслетик з цієї сторони, і дивимося, де у нас основний шнурочок з цієї сторони, і підтягуємо. Бачите, трошки щільно затягувала вузлики, воно тепер, ну, не переймайтеся, воно з часом вирівняється і все почне двигатись добре. Так, фіксуємо наші оці всі кончики, відрізаючи непотрібне і запаюючи його запальничкою. Я показувати не буду, як їх оці всі кончики відрізати. Ми тільки що з вами це робили на основному браслетику з цієї сторони і з цієї. А покажу вам тільки, як зафіксувати основні кончики шнура. Ось дивіться, у нас основні кончики. Якщо у вас є якась файна бусина з великим отвором, щоб могло пролізти оці два шнурочки, тоді зробіть на бусину. Якщо такової немає, то ми робимо звичайний вузлик. Ось так. Витягуємо ниточки і фіксуємо запальничкою. О, і прижимаємо.
Все, у нас є фіксуючий такий вузлик, який не дасть змоги вилізти ось цій половинці, вилізти з ковзаючого шнурочка. Те ж саме ми робимо на цій стороні. Все, я вже зафіксувала всі кінчики. Дивіться, який красень у мене вийшов. Правда? Двокольоровий, двосторонній. Отже, якщо вам мій майстер-клас сподобався і був для вас зручним і придатним, будь ласка, поставте мені вподобайку. Якщо щось не зрозуміли, пишіть мені в коменти, я поясню. Зразу хочу попередити усіх, <laughs> хто проти, буде писати щось погане проти моєї країни або проти кольорів мого прапора, я одразу буду банити, видаляти, не ображайтеся. Якщо ви не підписані під мене, обов'язково підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні мої відео, які будуть виходити. Отже, приходьте до мене в гості, я завжди вам рада. До побачення, з вами була ваша Оленка. Мирної і тихої вам ночі, або дня, або ранку, або вечора. Все буде Україна!